Минуле відео у нас закінчилось на тому, що повітряна тривога. І от вже десь майже пів шостої ранку все ще повітряна тривога. Я, коротше, не сплю. Мені якось так спокійніше, напевно, чи що. Пишуть, що у Львові були вибухи, але я нічого не бачила. Може, чула два рази, але так супер тихо. Я навіть не впевнена, що точно воно. Дехто пише, що проблеми зі світлом. Ну, у нас щось тільки трошки поморгало, і то так дуже легенько, а так то все світиться, навіть вон ліхтарі на вулиці. Дощ падає, та як дощ, то темно. Ну, зазвичай в тій годині вже світліше. Ну, коротше, от така нічка у Львові і, і от такий ранок. шість сорок сім. Відбій. Русаки, ми вас ненавидимо. Ми сьогодні задонатимо дофігіще.
Що ж, привіт, шановні дорогенькі. У нас вже вечір, я вже їду з роботи додому. Що сьогодні в нас було? Я з самого ранку їздив на сервіс, тому що щось там підстукує. Зробив діагностику, завтра на одинадцяту віддаю машину. Е, скоріше пішов з роботи, е, бо маю Натаному брату е, подивитися за компонентами для матрасу. Тобто хойра, поролон, бо ми хочемо йому зробити, бо в нього нестандартне ліжко метр п'ятдесят. Е, дуже важко знайти матрас. Щось я дивився в інтернеті, магазин працював до шостої по гугловським цим е, картам, по Google Maps. Приїжджаю, закрито до п'ятої, значить завтра піду. Ну, блін, вже напевно, <laughs> півтора тижня не цей, не можу ніяк попасти туди. Тож мав сьогодні заїхати до проєктанта, він мені подзвонив, сказав, що захворів. Shit happens, блін. А сьогодні домовились з ним е, зустрітися, мав до нього поїхати. А, не знаю, тепер буду чекати його дзвінка. Е, ну все, їду додому, буду щось робити зараз. Ната ще не знає, що я скорше звільнився, але я зараз їду по Пасічні. Не знаю, скільки часу я буду їхати по цій Личаківській. Кажу, по Пасічні до Личаківської, можливо, ну є трохи корок, я бачу спереду.
Хвилин двадцять точно буду їхати. Ну, приїду, як завжди. Коротше, в ті самій годині. Треба подзвонити, може щось докупити, їсти. Чи ми будемо щось робити, чи ні. І отакі то у нас справи. Не знаю, вона щось там знімала, не знімала. А я їду трохи підмучений на роботу. З роботи. Як завжди, понеділок, купа справ, купа всього. Все, до зустрічі.
Я хотіла їсти вже до всього, Пашка. Куда, куда? Знімай розпаковку.
Ну, розпаковку.
Молодець.
Сімейна пекарня.
Показуй.
Булочка з Рафаела, не знаю.
Подивимося. Начинка Рафаелко має бути.
Еклер.
Угу.
Білий. Степанків.
Попробуємо.
Банани.
Добре.
Філешка на відбивнушечки.
Угу.
І коко... мені ця
Ого.
соковинка. Все.
Все, файно, молодець.
Така розпаковка велика, капець.
Супер. Давай щось спробувати.
Робимо.
Потрапили шахідами в об'єкти енергетичної інфраструктури. Ситуація важка, але повністю контрольована. Ми знаходились в схожій ситуації в жовтні.
Так само, як в жовтні минулого року, Житомир та прилеглі громади знеструмлені.
Внаслідок цього було не енергопостачання не в тих об'ємах, які є потреба міста Житомира. А на сьогоднішній день ще погіршилася ситуація.
Живлення відновили повноцінно лише до медзакладів та об'єктів критичної інфраструктури. Після нічних обстрілів у міських мережах Житомира нестача струму. На великих перехрестях, де не працюють світлофори, вийшли регулювальники. З десять патрульних керують рухом на найважливіших чотирьох перехрестях. В депо лишилися трамваї і тролейбуси.
А сьогодні я вийшов їхати, ну, мабуть, по свою тоді, ну, трішечки трошки, щоб прогулятися.
Доброго вечора, ми з України.